Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися, коли росіяни виведуть свої війська з України. Коли вони відчепляться, що їм заважає вже відчепитися від нас, забрати свої війська з території нашої. Зараз активна фаза в підвішеному состоянии. Тобто вони вже і не можуть, і перемоги вони розуміють, що в них не буде. Просто виснажують, от, щоб це було на роки. Така цель, щоб це було на роки. Ілюзорний успіх, вони ну, як, роблять вигляд, що в них якісь успіхи. І целью цього всього мероприятия тримати в Україну як в заручниках, не давати розвитку, не давати розвиватися Україні. В планах є тікати. Вони вже в крах, в крах вже вони зрозуміли, що крах наступив, що вже немає цієї перемоги, це ілюзія була, і перемоги не буде. На майбутнє. Є така якась впертість, що вони все можуть. Великі, непобедимі, от я хочу і так буде. Намагаються здобути оцю перемогу. Все-таки зламати. Вони думають, що якщо вони будуть це довго робити, виснажливо довго це вбивати Україну, то буде успіх, що вони доб'ються свого. Але їм закритий шлях на це, цього не буде. Це ілюзорні якісь мрії, ілюзорний план, він не здійсниться. Більш впертого народу, чим українці, я вважаю, не існує. Україна так не здасться. Хочуть завдати максимальних руйнувань, максимальних руйнувань, знищити. Також на майбутнє плануються якісь домовленості на їх користь, але це не скоро буде. І ці домовленості будуть по предательству. Тобто вже якийсь готовий хитрий план, що вони щось там подомовляються, і це все буде порушено. Ну, я так розумію, що це буде, що ми все припиняємо, війну припиняємо, а потім через годом знову буде напад. Такий підступний план. <clears throat> До повного виснаження хочуть, навіть уже нема оцієї, вони розуміють, що на цьому етапі перемогу вони не досягнуть, але вони хочуть максимально виснажити Україну, щоб вона слабла, стала слабшою, щоб менше допомагали Україні західні партнери. І тоді вони через деякий час таку повністю зруйновану, знебожилу країну легко захватять. Не відступають від своїх планів, щоб повністю захопити. Заперечую це все. Заперечую хитрі плани. Заперечую. Заперечую. Перекриваю. Дуже такий сильний, подлий, підступний ворог. Тільки повне знищення, руйнування повне цій Росії нас врятує. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України і для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди на шляхах в Збройних силах для знищення росіян, для е, того, щоб їх прогнати з нашої території, для звільнення всіх територій українських від росіян по Верховному суду. Та буде так. Прошу повернути на голову Росії, на голову е, керівництву їхньому кремлівському всі ракети, бомби, снаряди, що по країні, по Україні були випущені. Весь негатив, все зло, все, всі страждання на голови росіян повертаю. Поверніть, будь ласка, вищі сили, та буде так, і так буде. Більше нема перешкод для звільнення України від росіян. Божою помощью буде так, так буде. Так, ну давайте подивимось ще наше улюблене питання, коли кінець війни, да? Я візьму іншу колоду. Так, карти Таро скажіть, вищі сили покажіть. Коли скінчиться війна в Україні? Коли припиняться ракетні удари по Україні? Чи буде це до кінця осені дві тисячі двадцять третього року? Припиниться війна? До кінця осені? Ні, не припиниться. Чи припиняться військові дії в Україні до кінця дві тисячі двадцять третього року? До кінця грудня дві тисячі двадцять третього року? Чи припиняться військові дії в Україні? Ні. Не припиняться. Це затягується. Це затяжний процес, це Не так швидко. Чи припиняться військові дії, війна в Україні в дві тисячі двадцять четвертому році? Скажіть мені, будь ласка, в двадцять четвертому році припиняться військові дії, обстріли? Да, в двадцять четвертому році припиняться. Військові дії припиняться. Буде перемога. Ворог буде повернутий. Це буде свято і це буде, ну, велике щастя. Дякую. А коли саме подивимось, ну, вже ближче до того періоду. Це дуже великий період. Дякую всім за увагу і до зустрічі!